Добрий ранок, друзі! Я Юлія Водоп'ян. І мій день завжди починається з афірмацій, які приносять мені удачу та достаток. Не знаю, як це працює, але гроші приходять самі. Мій ранок також наповнений сакральними мантрами, які притягують удачу та здоров'я в моє життя. А в наших інтернет-магазинах ви, як завжди, знайдете продукцію для процвітання, для успіху. Приєднуйтесь до мене, і нехай ваш день буде сповнений позитиву та енергією. Гарного вам позитивного дня! Як завжди, моя улюблена афірмація. Ну, не знаю хто, не знаю як, дає мені гроші просто так. Не знаю хто, не знаю як, дає мені гроші просто так. Всесвіт любить мене і завжди притягує в моє життя все саме найкраще, все саме найцінніше, все саме найрозкішніше. Друзі, долучайтеся до такого челенджу і приваблюємо велику удачу в своє життя. Хай цей світ буде наповнений позитивом, любов'ю, позитивною енергією, радістю та щастям. Віковий схід вас чекає, ми вас чекаємо і запрошуємо. А ще кожен клієнт у нас отримує подарунок.